Всім привіт, друзі! сімнадцятого серпня робив свої справи, забирав мед, формував в зиму. І тут шум, гам. Цей порожній вулик я використовував, тут димар стояв, гнилушки різні. Він був пустий, ні бу-, не було в ньому ні рамок, нічого не було. І тут такий біля нього шум почався. Я подумав, що якийсь напад. І дивлюсь, заходять у нього бджоли. Поки я не побачив матку, я думав, що дійсно якийсь напад. Хоч до цього вулика, в принципі, ніяких претензій не повинно було бути, так як там не було рамок. Я просто поставив одну сушнину порожню. Сьогодні ж вона мені мішала, я її сюди вкинув. І ось така вийшла кінокомедія. Зараз буду дивитися, як там справи, якої він сили. Ну, бачу зразу, що він дуже слабенький, маленький. Я дам йому декілька рамок медових, одну таку маломедочку під засів. Ну, спробую якось його до зими підготувати, не знаю. Трохи на нього нема часу, але все ж таки для цікавості, щоб було чим зайнятися. Ось якось так. Така дивина. Це вже не рій, це вже, можна сказати, злет бджіл, але тим не менш пустий вулик спрацював як пастка. Потрібно буде проїхатися ще по всіх пастках, подивитися, можливо, ще які злети в когось є. Вони, ці бджоли, навіть рознервували сусідні, я бачу сюди і там. Всі в мене почали так ніби нервуватись. Сиділи спокійно, поки не прилетіли ці. Ну, бджілки відчувають, що до них чужаки прилетіли. Ось якось так. Щось буде ще цікаве, включуся. Всім приємного перегляду. Ну що ж, друзі, дочекався вечора, заглянув в вулик, подивився, там просто не рій, а чудо. Буквально жменька бджіл, маточка ходить, не знаю, дав їм дві медові рамочки і одну таку під засів. Нема часу з ними займатися, що буде, те буде. Якось так. Всі решта теж трішечки взбунтовані, але вже потроху заспокоїлися. Ось такі курйози виходять на пасіці, робиш щось і до тебе на голову, можна так сказати, прилітає рій. Просто я навіть не очікував, думав, що це якийсь напад, шум різкий такий. А виявилось, прилетів рій. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Буде щось цікаве, звісно, буду знімати, показувати. Всім до побачення.